Я дивлюсь на небо, всіяне зірками, можна доторкнутися руками, та краса п'янить, як ковток вина, на одну хвилину забуваю, що війна. Я повірю в казку, заплющу очі, навколо буде магія ночі. Загадайте, що так важливо, сьогодні все можливо. Нехай збуваються мрії, нехай розквітнуть надії. Запанує мир і добро, цій війні на зло. Бажаю, щоб повернувся кожен свій дім, щоб в небо більше не здіймався цей сірий дим. Бажаю, щоб Україна рясно цвіла і навіки забула, що означає війна. Я би все віддала, щоб перетворити сльози в посмішки, щоб не знали діти, що таке сирена, та бігти в укриття, щоб було як раніше життя. Я повірю в казку, заплющу очі, навколо буде магія ночі. Загадайте, що так важливо, сьогодні все можливо. Нехай збуваються мрії, нехай розквітнуть надії. Запанує мир і добро, цій війні на зло. Бажаю, щоб повернувся кожен свій дім, щоб в небо більше не здіймався цей сірий дим. Бажаю, щоб Україна рясно цвіла і навіки забула, що означає війна. Бажаю, щоб повернувся кожен свій дім, щоб небо більше не здіймався цей сірий дим. Бажаю, щоб Україна рясно цвіла і навіки забула, що означає війна. Воу.